Сьогодні розповім вам про три способи, як знайти хорошу ідею і концепцію для вашого продукту-шедевру, тобто для вашого основного продукту, який буде приносити максимальну користь вашій цільовій аудиторії, яким ви будете пишатись. І так, полетіли! І так, перший спосіб – це вам треба створювати багато невеликих так званих M V P продуктів, Minimal Viable Product. Тобто таких невеличких продуктів, які будуть висвітлювати певні невеликі якісь підтеми вашої основної теми. Це можуть бути якісь невеличкі відеокурси, якісь майстер-класи, якісь воркшопи, якісь платні книжки. І ви на основі ось цих от маленьких продуктів знаходите той продукт, який користується найбільшим попитом у вашої цільової аудиторії. І потім вже на основі цього продукту і будете створювати свій продукт-шедевр. Тобто, умовно кажучи, ви спочатку печете маленькі такі тістечка, даєте їх пробувати людям, і потім на основі найпопулярнішого тістечка вже будете пекти великий торт. Другий спосіб. Ви створюєте багато корисного контенту для вашої цільової аудиторії і викладаєте його на різних платформах. В Ютубі, в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоці. Ваша задача створити багато-багато контенту по вашій темі і знайти ті теми, які користуються найбільшим попитом у вашої цільової аудиторії, які набирають найбільшого відгуку у вашої цільової аудиторії. І потім на основі цих найпопулярніших тем ви і будете створювати свій продукт-шедевр. І третій спосіб – ви проводите сто безкоштовних консультацій для вашої цільової аудиторії. І на цих консультаціях ви дізнаєтесь, що саме найбільше потрібно вашій цільовій аудиторії, які у них болі, які у них потреби, що їм дійсно потрібно. І вже на основі ось цих даних, які ви зберете на цих безкоштовних консультаціях, ви і будете створювати свій продукт-шедевр. Ось такі от чудові три способи, як знайти хорошу ідею і концепцію для свого продукту-шедевру.